Слава Богу, дорогі брати та сестри, молодіж. Ми є сьогодні благословенні Богом. Я читаю місце Писання. Перше місце, яке хочу зачитати, це буде Луки, 22 розділ і 39 віршик, і нижче такі слова. «И вышед, пошел он по обыкновению на гору Елеонскую, за ним последовали и ученики его. Пришедший же на место, сказал им: молитесь, чтобы не впасть вам в искушение. И сам отошел от них на вержение камня и преклонил колени, молился, говоря: Отче, о, если бы ты благоволил пронести чашу сию мимо меня, впрочем, не моя воля, но твоя да будет. Явился же ангел ему с небес и укреплял его. Слідуюче місце Писання читаю Якова, 4 розділ, і візьму трошки вище, чим наш девіз, 4 віршика такі слова. «Прелюбодеи и прелюбодейцы, не знаете ли, что дружба с миром есть вражда против Бога? Итак, кто хочет быть другом миру, тот становится врагом Богу». І наш девіз сьогодні – приблизьтесь к Богу і приблизиться к вам. Коли ми читаємо один із перекладів англійських, там стоїть if. If you come near God, He will come near to you. Дорогі брати і сестри, молодь, сьогодні, дивлячись на це зібрання, зранку, коли я побачив, скільки молодіжі, і мені на серце одна думка – це любов Божа. Це благодать і милость сьогодні над нами. І це було підтверджено і в проповідях, і в пророчестві. Господь сьогодні каже, що Він любить. Він милость сьогодні свою приніс на це місце. Слава Господу! Дорогі брати і сестри, молодіж, на цьому місці є, я хотів би назвати три групи людей. Є ті, які сьогодні йдуть до Бога, і ми вже бачили, і на ісповіді йшли, і допереду виходили, каялись, і сповідувались, примирялися з Господом. Є ті, це перша група, які йдуть добровільно. І це правильно. Це саме найкраще. Дорогі брати і сестри, є друга група людей. Молодь, браття і сестри. Є ті, які не йдуть добровільно, но вас приведе Господь силою, якщо ви добровільно не прийдете. По молитві ваших батьків, по молитві, по сльозам ваших батьків, Господь зробить ситуацію в житті. Но буде больно, буде скорбно, буде плач і тіснота, но Він приведе. І третя група, брати і сестри, це страшно. Є ті, за які сьогодні вже пророчество говорив Господь, що вже Він відміряв. Вже відміряв. Перейшли черту Господню. Дорога молодь, більшість з вас Ви є діти віруючих батьків. Но ми переходимо черту Господню тоді, коли ми грішимо. І Господь каже, що є вже ті. Дорогі браті і сестри, ми любимо, і цей світ любить слухати проповідь про любов, що Бог любить всіх, приймає всіх. Все. Дорогі брати і сестри, но ми повинні бути справедливі один до одного. Ми повинні бути пильнуючими над Словом Господнім, тому що Господь і судиться, і строго судиться. Коли ми споминаємо Ананія і Сапфіру, дорогі брати і сестри, пали мертвими. Чому? Тому що перейшли черту Господню. Перейшли черту Господню. Поклали в серці своєму обманути і Бога, і Духа Святого. І каже Слово Господнє, Господній суд був над ними. Дорогі браті і сестри, до кого сьогодні слово було? І ви відчуваєте, що, можливо, це вас торкалося. Рішайте свою долю сьогодні. Не виходьте з цих дверей. Якщо батьки говорять, а ви грішите, якщо церква облічає, а ви продовжуєте грішити, можливо, ви думаєте, вчора було, пройшло, і рік було назад, я грішив, і нічого не було, все добре, і завтра так буде. Не знаєш, а може черта вже Господня. Може вже приділ Господній, і ти сьогодні вийдеш на фрівей, і тебе не стане. І ти пристанеш перед Господом, що ти скажеш? Що ти скажеш? Я споминаю одну маму, вона свідчить, віруюча жінка, дітей народила багато, і один син відступив. Відступив від Бога, невіруючий став. А мама кличе: синку, покайся. І він обіцяє: мам, покаюся, покаюся, прийди. Раз обіцяв, другий раз обіцяв. Господь раз зупиняв, другий раз зупиняв. І потім він розбивається і помирає. І мами серце рветься: Господи, відкрий мені, де мій син? Дорогі брати і сестри, Господь посилає сосуда і каже, я йому давав три возможності. І він каже, три рази отвергнув мене. І я забрав ограду свою. Дорогі брати і сестри, сьогодні Господь милость являє в твоєму і моєму житті. Скористуйся милостю Господній. Не відложуй на завтра, не відложуй на слідуючий раз. Якщо ти чуєш, що тебе сьогодні торкається Дух Святий, примиряй життя з Богом. Примиряйся з Богом. Він тобі судьбу подарує, Він тобі дасть доброго чоловіка, добру дружину. Він тебе благословить, коли сьогодні добровільно прийдеш до нього. А я хочу засвідчити бігло, коротенько, як Господь мене привів силою. Я виріс в віруючій сім'ї, батьки мої віруючі, привели мене в церкву з дитинства. І Господь мене хрестив Духом Святим, коли мені було 10 років, Господь благословляв, я починав проповідувати в недільній школі, і получалося, і батьки раділи, тому що це є найдорогоцінніше для батьків, бачити своїх дітей, ходящі в істині. Але, дорогі брати і сестри, світ цей мене поманив, і я дуже сильно, я так і прямо говорю, я дуже сильно влюбився в футбол. Живучи на Україні, ми тут говоримо soccer, я дуже сильно полюбив футбол. І почав і грати, і увлікатися ним. І Церква і все остальне, воно мені стало скучним. Я полюбив, воно було в мене просто, футбол для мене було насолода все. Знати ігроків, грати в футбол. Приїхали в Америку, і тут я теж, дорогі браті і сестри, кажеться, футбол, ну це ж не гріх. Дорогі браті і сестри, молодь, якщо воно стає на перше місце, це гріх. А сьогодні в Америці більше, я скажу чуть-чуть, можливо, від теми, якщо ви дивитеся сьогодні футбол, американський футбол, ми тут, знаєте, NFL, NBA, NHL, якщо ви ще там ставите ставки, ви gambling робите, це гріх перед Богом. Не робіть того, це сеть. Вона як заманить, звідти потім тяжко вийти. І я, дорогі брати і сестри, тато з мамою на зібрання кличуть, а я пішов в high school, ми грали в футбол, цей наш. Потім тут не популярно воно, ну ми з друзями, нас було семеро українців, такі, давай попробуємо американський футбол. Вже записалися в школі, в high school іти в футбол грати. Ми записалися до тренера, але я не знав, що для мене приготовив Господь. І я кажу, дорогі брати і сестри, молодь, це по молитві батьків моїх, по молитві тих, які мене найбільше люблять. Ми, хлопці молоді, 17 років, зима, minimum day в школі був, і minimum day, раніше школа кінчила, що робити, енергії куча. Їдемо на сніг, там ми в Сакраменто живемо, і ми поїхали на сніг покататися на лижах. Ми поїхали на ті лижі, я перший раз поїхав на настоящу горку. Там на Україні каталися ті такі маленькі 12-інчові лижі пластмасові, а тут олімпіадська горка. Я перший раз їхав нормально, а другий раз я вже не пам'ятаю, тому що вже по розказу моїх друзів я розбився, я не вмів їздити на тих лижах, і я заїхав в стовп. Оцей lifting pole, який піднімає наверх, я розбив дуже сильно голову. Я дуже сильно мав травму, я лежав в комі 6 днів, і я того не пам'ятаю. Я не пам'ятаю життя свого 13 днів. Я був повністю без сознання 13 днів. Перших 6 днів батькам моїм говорили, що ми підключили все, що могли. Вертольотом прилетіли, мене на ту горку забрали, тому що ambulance було далеко їхати, завезли мене не в Сакраменто, а в Ріно, тому що в Сакраменто було далеко. І пілот, яка, жіночка, яка була в цьому вертольоті, вона приходила, коли я був ще в ICU, і батьки не знали, що це за людина, вона приходила, дивилася на мене і уходила. А коли вже я прийшов в себе, вона трошки розказала. Вона каже, я тебе забирала. Коли ми прилетіли, ми побачили, що труп, мертве тіло. Але молодий, і ми, їх було двоє, каже, ми взяли, якщо помре, то може на органи пригодиться. Забрали мене як мертвого.
І дійшла вістка до моїх батьків, піднялися великі молитви, церква, родичі, дорогі брати і сестри, і я ще одне хочу підмітити, що ми є щасливі, що в нас така велика сім'я в Христі Ісусі. Дорогі брати і сестри, де тільки не молилися, по всій Америці, по Європі, де родичі є, в Україні, в Росії, дуже багато людей молилися. І Господь дає откровення моїй тітці на Україні, нужда поставлена і каже, він поклав в серці своєму летіти по житті, но я, каже, послав ангела моєго, щоб остановив його. Дорогі брати і сестри, я зачитав місце Писання, каже Слово Господнє, що Ісус Христос, пришедши на цю землю виконати волю Отця Небесного, каже, явився ангел Господній, він укріпляв Ісуса. А мені явився ангел Господній, щоб зупинити мене. І зупинка нелегка була, зупинка больна була. І коли я лежав, моїм батькам казали, ну, ми що могли зробити, зробили, підключили всі апарати до мене, я під комп'ютером лежав, і вони кажуть, ну, якщо виживе, ну, то ви будете мати собі інваліда, будете кормити його ложечкою, може трубочкою, на інвалідній колясці будете його возити. Батькам не весело було це чути, але молитва піднімалася в небо. І ви бачите, сьогодні я перед вами. Господь послав ангела свого, щоб повернути мене туди, куди Він хотів, щоб я направляв дороги свої. Не на футбол, не на розвлечення. Я в серці своєму, дорогі браті і сестри, молодь, я в серці своєму знав, я був хрещений Духом Святим, мені подобалось це. Але я поклав, думаю, я поживу так, як я хочу, ну, до 19, може, 20 років, а потім я прийду в церкву, я прийму водне хрещення, і я буду віруючим. Так думав я. Но не так планував Господь для мене, слава Господу. І тому, дорогі брати і сестри, Господь вийшов на зустріч. Я прийшов в себе, я не міг зрозуміти, що відбувається. Відкривши очі в палаті, я побачив перший телевізор. У нас вдома ніколи в житті телевізора не було. Я дивлюся, біля мене тато мій. І він мені каже, нічого не роби, не ворушись. Я не поняв, ну як нічого не роби. Потім мені об'яснив, що сталося. Я нічого не пам'ятав. І мені тато задає питання. Вова, а якби ти помер, де б ти був? Дорога молодь, це питання, яке ми часто чуємо. Якщо сьогодні смерть, де ти будеш?
Но вірним своїм Він дає свідчення Духа Святого. Амінь. Дорогі брати і сестри, на той час я нічого не відповів своєму татові, тому що я не мав впевненості. Грати в футбол, дорога молодь, це не гріх. Може, десь з молоддю виїжджаєте, ще десь. Ніхто це не осуждає. Ну, якщо ви не вмієте грати, не в тому смислі не вмієте. Якщо ви спорите, якщо ви роздражаєтеся, якщо ви обзиваєте один одного, якщо ви доходить до бойки, оставте, ніколи не грайте той футбол. Попробивайте ті м'ячі, вони вас віддалять від Господа. Якщо ви бачите, що у вас такий характер, ви не можете здатися, ви не вмієте програти, оставте те діло. Дорога молодь, я не є якийсь крайнім чи консервативним таким, що запрещаю, ні. Но навіть буває і між нами, в церквах. Граємо в волейбол, ми можемо догратися до того, що потім в ломані не участвуємо. Дорогі брати і сестри, молодь, я не буду говорити, що волейбол гріх, але якщо ти бачиш, що тебе волейбол, баскетбол, будь-що заводить до гріха, до спору, і ти готовий нагрубити своєму братові, сестрі, обізвати, а може вдарити, знай, що через це дьявол тебе поражає. Втікай від того. Втікай від того. Дорогі брати і сестри, я сьогодні на цьому місці, тому що мене підняв Господь. Я сьогодні на цьому місці, тому що милость Господня була явлена наді мною, але через трудності. Через трудності. Я сьогодні, дорогі брати і сестри, радію. Я бачучи молодь, я знаю, що тебе і мене, кожного з нас, дорогі брати і сестри, і тих, хто на балконі, кожного з нас по імені знає Господь, слава йому. І Він сьогодні тебе привів на це місце не просто, щоб, можливо, відбути, познайомитись. Можливо, ти так думаєш, я прийшов, я відсиджу, я, можливо, з дівчиною познайомлюся і все зроблю, що мені треба. Но знай, що сьогодні Дух Святий, Він бачить твою внутрішність, Він знає твою нужду, і Він сьогодні до тебе лагідно говорить. Ні, не ти прийшов, я тебе привів сюди. Амінь, Авва Отче. Дорогі брати і сестри, милость Господня на цьому місці для того, щоб тебе благословити, щоб тебе звільнити від гріха і всякого порабощення, в якому ти, можливо, сьогодні знаходишся. Можливо, ти сьогодні дивишся, люди виходять наперед, молодь, моляться, плачуть, радіють, а ти думаєш, тобі не прощено. Можливо, ти вже не раз виходив допереду, можливо, вже 10, не здавайся, можливо, і 11-й, і 12-й раз боротьба повинна бути в твоєму житті, щоб оставити гріх. Іди до Ісуса Христа. Можливо, кажеться, всі будуть дивитися, можливо, стидно почервонієш від стида, знай, можливо, перед людьми прийдеться червоніти. Но коли ти йдеш до Ісуса, небо радується, ангели Господні на небесах торжествують. Чому? Тому що ти примиряєшся з Господом. Дорогі брати і сестра, дорога молодь, любов Господня на цьому місці. Можливо, ти втомився або втомилася, тому що гріх тебе, сьогодні гріх тебе переслідує, ти вранці просинаєшся і ти чувствуєш, як той гріх, який вчора був, він сьогодні тобі диктує, що знову ти до нього підеш. А Господь сьогодні говорить до тебе: я милость тобі приніс на це місце, Авва Отче, я свободу для тебе даю, прийди до мене з вірою, говорить Дух Святий, алілуя. Дорогі брати і сестри, молодь, чому організовуються ці собрання? Чому сьогодні Слово направляється до примирення з Богом, тому що браття, яких ви бачите, батьки ваші, які вдома, вони люблять вас. Вони хочуть, щоб ви вийшли замуж, женилися, щоб благословенна сім'я ваша була, щоб дітки ваші були віруючі, дорогі брати і сестри, дорога молодь, це все любов Божа. Амінь. І тому сьогодні зов Господній йде до кожного, зокрема. Можливо, ти відчуваєш, що нема миру, можливо, ти вспоминаєш, що колись молився. Я, маючи розговор з одним братом, відступив від Бога, невіруюче життя. І коли ми з ним розговорилися, а в нього сльози появилися, він каже: Вова, я пам'ятаю, колись на Україні в нашій хаті робили молитви. Я пам'ятаю, каже, як я молився на інших мовах, а сьогодні нема. Сьогодні нема. Чому? Тому що гріх вкрав. І він каже, тоді було добре, тоді була свобода, а сьогодні в рабстві. І не може кинути курити, і не може кинути пити. Чому? Тому що ворог взяв свої тенета, дорогі брати і сестри, молодь. А сьогодні Господь дає свободу, слава йому. Ми йдемо до молитви, ми будемо сьогодні молитися. Ми багато чули Слова Господнього. Господь сьогодні відкривав. Можливо, ти попав в залежність, можливо, наркоманія, можливо, ще щось, можливо, блуд, можливо, ти в тайні зробив бойфренд, грофренд, але ти відчуваєш, що тяжесть прийшла, і тобі стидно відкрити цей гріх. Не бійся, він з любов'ю до тебе прийде, він простить тобі твій гріх, він з милостю тебе прийме, він свободу тобі дасть, Авва Отче. Да, стидно буде, стидно буде, батьків знають, стидно буде, друзів знають, но небо тебе прийме, ім'я твоє буде записано в книгі життя, Авва Отче. І тому, дорога молодь, любов Господня сьогодні спустилася на це місце, благодать Господня на цьому місці, щоб спасати. Не жди того часу, що колись, можливо, пізно буде, но по милості йди до Ісуса. Він любить тебе, Він страдав за тебе, Він вмирав за тебе, Він життя віддав, щоб ти радів сьогодні, щоб ти сказав, жилище моє на небесах, Авва Отче. Дух Господень, дорога молодь, ми приклонимо коліна наші, і, можливо, немає миру, немає свідчення від Духа Святого, що ти дитя Боже. Іди на Голгофу, іди до Ісуса, Він тобі сьогодні мир приготував, Авва Отче. І тому приклонимося і помолимося, Йому слава навіки. Амінь. Авва Отче, Авва Отче, скільки
Авва Отче, Авва Отче. Оскемен албідештібен алкрабедекобадепатер, амінь. Ібо так сьогодні ще голос і голос до серця Твого, амінь. Ібо знай і кажу тобі, клабіда штумен алкрабедекомен, то, що робиш для серця свого, то, що організовуєш друзів своїх, клабіда штумен алкрабедекомен, кажу, поправ, бо воно не угодне перед моїм лицем, амінь. Авва Отче, кламен штумен алкрабедекомен, я хочу підвести тебе до мого потоку, до моєї живої води, клабіда штамен дикломен, даби ти черпав сили від мене і сказав: Господь мій Бог, Господь мій Бог, албіда штебе дикломен. І нині промовляю до твоєї душі: зупинися, покайся, крабіда штоби дикламен, і поправ дороги свої, як много потрібно відкинути сперед очей своїх, Як во многим потрібно зупинитися і сказати: Господи, прости, ава очі клеменч тобі дикломен, і я направлю до свого джерела, до свого істочника клебеч тебе дикломен, і буде люба молитва тобі в серці твоєму. Ава очі, амінь. Елбадо сентамен ескебе чіді салбе. О, бачу, бачу, клабіла ж тебе дикломен. Як часто приходиш в мій дім і опускаєш свою голову і кажеш: Господи, небо закрите перед моїм лицем. Я, Господь, відкрию, я дам благодать, но кажу, забери речі, які стали перешкодою, і побачиш відкрите небо, і благодать моя зійде. Амінь, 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 Дух Святий.
Алілуя. Ми в Твої руки віддаємо все.
И так говорит Дух Святой, Роман Фраймен. Я Господь Бог твой, возлюбивший тебя, Фраймен. Клаун, я слышу молитвы твои и вижу сердце твое, Клаус. И нет, кто бы скрылся от лица моего, Крамину Глозин. Но я говорю к сердцу твоему нежно, Крамин, говорю и напоминаю слово мое, оно истинно, и Дух Святой, он верный, Лаур Фрамен Эйсит. Но скажу тебе, Кламин, как хранишь ты слово мое, Лаур Фрамин, как руководишься духом моим, Лаур Фраймин, как наполняешь внутренность свою словом жизни, Алфор Фраймин, ибо слово мое, оно истинно, Лаур Фрадес. Я не хочу, дабы только устами говорили, что у меня надежда на Христа, а жили миром этим. Клаус, если говоришь, что у тебя надежда на Христа, так очищайся, Лаур Фрамин, ибо слово мое, оно истинно, Краману Лайбин, какую неправду нашел ты у меня, Лаур Фрамин, ах, Рамину Гловер Фазин, а я смотрю, а я вижу, Лавуру мене Гейсин, как многие живут не по слову моему, не хранят слово моего, Лаур Фрамин и Глазин, на беспечие, на равнодушие, Алфери Фламин, и говорят: Господи, благослови, Господи, устрой, могу ли благословлять непокорных и неверных, Лауры Фроды Глейзин, а я презру на смиренное сердце, на сокрушенное, на трепещущее пред словом моим, Алфарамин, я спрошу тебя, Лауры Фрамин, сохранил ли ты слово мое, Лауры Фазин, ах, приходят дни бедствия, а слово жизни, оно говорит тебе, как ты сохранил слово мое, то и я тебя сохраню, Лаур Фрамин, а ныне я тебя спрошу, наблюдаешь ли ты за чистотою сердца своего, наблюдаешь ли ты за устами своими, за разумом своим, о чем твои мечты и желания сердца, как многие живущие не по духу, но по плоти. Лаус, могу ли таковые угодить Господу? Ах, Рамину глазы, как нужна перемена, как нужно задуматься над жизнью своей, Лауры Фраменейсен, дабы слово мое, оно пребывало, как Даниил положил в сердце свое не оскверняться, да каждый ныне, который слышит слово мое, Положи в сердце свое, но ныне лаус жить для Господа по слову Его, рмины глазен, ибо слово мое, оно верно, оно истинно, рабиду глазен. О, служите Господу со страхом и радуйтесь трепетом, ламану главу Руфаймин, дабы вразуметь более истину и правду мою, Алфарамин, не говорить только о ней, но жить ею и пребывать в ней, и радоваться, Алфарамин, ибо я Господь Бог, который знающий, что ждет впереди, а время трудное, и придет время, Алфарамин, что вы не сможете собраться так, как ныне, Алфарамин, будете вспоминать и говорить, было время, но сколько времени упущено, Алфарамин, то ныне оцените время сие, оцените милости мои, ибо не всегда будет милость моя, Лауре Фрамин, а ныне, когда зовущий зовет, приди, поклонись, смирись и скажи, вот я блуждал, кремину глазен, а ныне иду к тебе, Отче, и будет милость, говорит Дух Святой. Аминь.
Алілуя. Алілуя.